Дорогі молодята Володимир і Анжела, щиро вас вітаю з цим святом вашим. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви завжди любили один одного, щоб жили щасливо, в щасті, злагоді, в достатках. Нехай дитячий сміх вас лунає в хаті, нехай здійсняться всі ваші побажання, які ви собі задумали. Нехай вам Бог допомагає у житті, а Матір Божа нехай вас охороняє. Будьте завжди щасливі і здорові. Гірко вам!
Володя і Анжеліка, я вас вітаю з тим вашим прекрасним днем, днем вашого весілля. Бажаю вам головне здоров'я, любові, кавказького довголіття, сибірського здоров'я, лебединої вірності. І щоб є ціле життя у вас була тільки біла полоса, і чорна не було. І всього-всього найкращого.